Значення широких мас та їх охоплення. Степан Бандера. Ця перша у своїй черговості стаття Степана Бандери була друкована за підписом «Сірий» у циклостилевому виданні «Визвольна політика. Прага, січень 1946 року». На сторінках 15-17. Автор вказує на значення та важливість участі широких кіл громадянства у внутрішньополітичній дії, скерованій на допомогу для революційно-визвольної боротьби, і дає ряд практичних вказівок для проведення цієї акції. Наша внутрішньополітична праця скерована на те, щоб дослівно охопити весь загал громадянства, щоб дійти до кожного українця, як причетного, так і непричетного до загального громадського життя, однаково в рамках того життя чи поза ними, і незалежно від них. Найважливіша справа – здобути безпосередній вплив, включити у нашу боротьбу найбільшу і найвартішну їхню частину. Тому за об'єкт своєї політичної праці беремо всю народну масу. Для нас вона важлива з таких міркувань. По-перше, маса – це збірнота одиниць. Для того, щоб впливати на найбільшу кількість українців одночасно, охоплюємо своїм впливом всю масу. В ній живуть і з неї виростають найцінніше своєю ідейністю, бойовістю і здібностями одиниці. Тоді як відповідна акція їх розбудить, дасть їм нагоду і відкриє дорогу, щоб вони виявили себе. Багато таких високоцінних людей живе, можна б сказати, у глухій гущі маси, але про їхні здібності і цінні для політичної праці прикмети не знають ані вони самі, ані хто інший. Треба піти в найгустішу масу, на саме дно, щоб до них дійти, і треба відповідної акції, щоб їх покликати. По-друге, нам треба опанувати своїми ідеями, боротьбою і відповідними акціями те ж саму масу, як збірну одиницю. Треба втягнути її у політичну дію, бо вона дає політичному рухові та організації широке опертя. Масовість же надає революційній боротьбі та кожній політичній дії велику розгінну силу та помножує її кількість. У нашій боротьбі маса – це важливий фактор, як збірнота одиниць, її приєднуємо і гуртуємо. І навпаки, з допомогою одиниць охоплюємо і опановуємо масу. Йдемо цими обома шляхами одночасно, а одна праця підсилює другу. Насамперед, ми повинні докладати пізнати кожне середовище.
серед якого думаємо вести політичну роботу. Не вистачить знати загальний характер і прикмети елементів, що в ньому гуртуються, чи загальну психологію маси. Треба вивчати кожне конкретне середовище, зокрема, треба пізнати його особливі прикмети. Очевидно, все це приходиться робити вже під час самої діяльності, бо на довгі вступні спостереження і дослідження перед приступленням до праці ми в нинішніх обставинах не можемо собі дозволити. Пізнати середовище значить пізнати пересічний його тип, його окремі вияви, відхилення від пересічного різного роду особливості. Треба пізнати і збагнути людей, спосіб їхнього думання, сприймання і реагування на ті чи інші явища, знати, чим вони живуть, як і що переживають, як ставляться до різних явищ. Насамперед треба поцікавитися їхнім матеріальним станом, умовами побуту, життя, праці, можливостями влаштувати і поліпшити їхнє життя, їхні умови, потреби і бажання. Для того треба нашим членам входити в життя мас, в усі його вияви, шукати різних зустрічей з людьми та цікавитися якнайбільшою кількістю їхніх справ. Для того, щоб могти і вміти повести успішну працю для опанування широких мас, треба брати їх такими, якими вони є в дійсності. Це значить також з усіма їхніми хибами і недомаганнями. Підходячи до мас, не слід розраховувати тільки на високовартісні чи вже вироблені елементи і тільки такими займатися, а на інших махнути рукою. При всіх акціях, які розраховані на ширші маси, конечним є пристосувати свою тактику і цілий підхід до рівня пересічного громадянина, до його зацікавлень, способу думання та його здібностей і готовності йти шляхом політичної боротьби та відповісти вимогам, що їх вона ставить. Тож тактика політичної праці серед широких мас мусить бути нескладна і в кожному відношенні пристосована до політичного рівня даного середовища. Такі вимоги ставить саме життя, і без цього політична праця, наставлена на широкі маси, є безуспішна, особливо спочатку. Якщо б ми переставили всю свою працю на масові рейки, тоді у висліді понизився б її рівень. Але цього не думаємо робити. Подібно як досі, так і надалі нам треба продовжувати ті всі роди і форми нашої діяльності, які розраховані на кращі передові елементи. Роботу, що має активізувати, притягувати, гуртувати, вирощувати і заправляти найкращі передові одиниці з маси. Мусимо далі посилювати, і не може бути й мови про те, щоб її занедбувати або припинити.
Йдеться про поширення нашої діяльності, а не про переставлення її на інші рейки. Маємо заактивізувати і скріпити політичну роботу, призначену для широких мас, не послаблюючи праці, розрахованої на передові провідні елементи. Ведемо свою внутрішню політичну працю кількома шляхами одночасно. Чим вищі вимоги ставимо до середовища, тим вищий політичний рівень даної праці та одночасно тим вужчі її рамці і тим вужчі охоплювані ними кола. Навпаки, чим ширші кола охоплює політична акція і чим нижчий пересічний рівень її учасників, тим простіший характер даної політичної роботи. Коли масову політичну працю ми пристосовуємо до характеру і рівня широких мас, то робимо це тільки з тактичних міркувань. Насамперед, зміст завжди остається незмінний, міняються лише зовнішні форми і практична постановка роботи. Але і в цьому відношенні не думаємо постійно пристосовуватися до рівня мас. Як тільки в певному середовищі здобудемо ґрунт під ногами, зразу ж починаємо формувати ці маси, підтягуючи їх на вищий рівень та крок за кроком починаємо вести їх до цілі. Маючи вплив на масу, починаємо нею кермувати. Із стану маси, до якої спочатку нам треба було пристосувати свою тактику, переводимо її до ролі свідомого, виробленого і активного чинника в нашій політичній боротьбі. При першому погляді на цю справу може здаватися, що за недостатньої кількості людей на цих теренах не зможемо цього робити серед передових елементів, тобто, що будемо примушені братися за одну або за другу працю, та в дійсності так не мусить бути. Робота широкого масового характеру, вироблення відповідної методики праці, створення потрібної організаційної апаратури, вишукування правильних шляхів і надання потрібної розгінної сили – все це вимагає спочатку великого вкладу енергії та відставлення поважної кількості людей до праці. Але для продовжування і дальшого поглиблення праці не треба додавати нових сил, навіть не конечно залишати зайнятих на початку. Бо вже в скорому часі початковий вклад сил буде оплачуватися припливом нових розбуджених до активності сил. У вигляді активної праці серед широких мас до нашої диспозиції стане багато нових людей. Їм можна буде великою мірою доручити менш складні політичні завдання і відтяжити людей з більшим політичним виробленням, дуже потрібних нам сьогодні для відповідальнішої політичної дії. Діяльність серед мас значною мірою вестимуть далі ті нові люди, які виявляться і прийдуть до нас.
У висліді активізації мас та здобуття серед них впливу будемо мати тривкішу і сильнішу позицію в багатьох ділянках громадського життя, тому що зміст праці серед широких мас не є інший від змісту нашої політичної праці, яку ми досі вели серед вужчих кіл, доводиться тільки вибрати для неї відповідну форму. Головне завдання – це устійнення змісту. Сама ж популяризація готового вже не важка і не вимагає багато праці. У сучасний момент ми розпоряджаємо таким великим політичним капіталом, що масовою політичною роботою не зменшимо його, а навпаки збільшимо. Пам'ятаємо далі, що наша боротьба проти гітлерівської Німеччини тепер має велике значення, а з часом буде його втрачати. Якщо цього тепер не використаємо, то з таким трудом здобутий політичний капітал великою мірою розтратимо. Отже, якщо ми не охопимо мас, то вони частинно підуть не з нами, чи частинно навіть проти нас, та великою мірою здеморалізуються. А ми потребуємо мас у нашій політичній боротьбі, в тому теж і мас еміграційних. До проблеми політичної консолідації. Ця стаття Степана Бандери за підписом Сіри була надрукована у місячному журналі «Визвольна політика». Лондон, рік 1946. Один рік після Другої світової війни, коли увага загалу української